Але я розумію з іншої сторони, те, що просто в мене такий контент, на який треба час, і дійсно я також зі своєї сторони повинен робити усе, щоб вам показувати те, що усе можливо, навіть якщо ти почнеш з нуля, тобто бути твоїм прикладом, для тебе прикладом, бути для тебе правильним прикладом. Бо ти кажеш, що в тебе немає оточення. Наприклад, ти пропонуєш друзям, а друзі відмовляються, друзі роблять інші справи. Що тобі заважає слідкувати за моїм кона... Кона... слідкувати за моїм каналом, дивитися, що я роблю, щось повторювати, бо далі буде тільки краще. Запам'ятайте мої слова, я вам обіцяю і обіцяю в першу чергу собі, те, що з цього відосу, починаючи з цього відосу, мої фінанси та мій розвиток буде йти тільки угору. Не дивлячись на нуль переглядів, не дивлячись на п'ятдесят переглядів, тридцять, двадцять, сто, неважливо. Буду далі продовжувати робити, тому що я пам'ятаю те, що на даному етапі, і ні для кого не секрет, якщо ви дивились попередній відос, чи на початку я знімав, те, що в мене ціль дев'яносто днів знімати поспіль YouTube.